Вітаю, друзі! Ви на каналі Viktor UA-Forever. Отже, серпень місяць, вінець року. Це найщедріший із всіх місяців у році, котрий у народі раніше називали густоїд або густар, прибериха припасиха, а ще зорів або зорів. Напевно, за яскраві вечірні і вранішні зорі. В цей час найкраще видно вірний козацький дороговказ, чумацький шлях. Парує туман над лісом, пора йти по гриби. На пасіках качали мед, звідси серпень медовик, і народна мудрість багатий, як серпневий стільник. Теперішня назва місяця серпень, скоріш за все, походить від сільськогосподарського інструменту, який називається серп. Тому що в давнину всі українці збирали свій урожай хліба в цю пору року іменно за допомоги серпа. Найголовніша турбота місяця – без втрат завершити жнива, дати лад врожаю. У народі говорили, що у цей час збереш, з тим і зиму проведеш. У серпні селянину відпочивати ніколи. Треба косити, возити, орати і сіяти. Бо на порі збирання інших культур – оранка на зяб, сівба озимини. Тому й іменують місяць, серпень, вінцем року. У серпні, кажуть, до обіду літо, а після осінь. Вона потроху починає нагадувати про себе. Коротшає день, вранці клубочаться густі тумани, падають рясні роси. Відсирило з обіду підсохле сіно, збереться на дощ. Хмарного дня ластівки літають високо в небі, цієї доби буде гроза. За характером серпня раніше селяни вгадували осінь і навіть весну. Багато жолудів на дубах на теплу зиму. На березі першими зажовтіли верхні листочки, зима буде ранньою, нижні листочки – пізньою, а коли багряніють рівномірно, настане в календарний час. Якщо жито дозріває до Іллі, це 2 серпня, то воно найкраще для насіння. Якщо цього дня хмари з'являться зрання, то наступного року вродить хліб на ранніх посівах, в обід – на середніх, а ввечері на пізніх. А коли цілий день сонячно, то буде недорід. Серпень місяць у народних прислів'ях та приказках. Прислів'я і приказки – перлини усної народної творчості. По-особливому в них відображається така пора року, як місяць серпень. Отже, серпень збирає, а зима поїдає. Що в серпні звезеш до комори, то взимку внесеш до хати. Кому в серпні у затінку холодно, тому взимку і на печі голодно. Працюєш на полі в квітні, а думай про серпневі дні літні. До серпня рослина зріє, а після нього в'яне. Добре працюєш в серпні, радітимеш йому і взимку.
У серпні серпки грають, а вода студить. У першій половині серпня погода стала, буде зима довготривала. Якщо в серпні в дурні пошився, значить, мудрості не навчився. З'явились у серпні опеньки, вважай, що літо закінчилось. Варто запам'ятати, якщо бур'яни влітку ростуть особливо високі, зима буде сніжна. Якщо літнє цвітіння різних бур'янів закінчилось всередині серпня, то слід чекати сніжної зими з частими завірюхами, а врожай наступного року буде великим. Не вірите, то перевірте. Природні прикмети серпня. Наш спостережливий народ із сивої давнини і до сьогодення зберіг свої приказки та приповідки. Багато осинних гнізд, зима буде морозна. Якщо мухи в хаті мляві, сидять на стінах, не літають, то наближається негода. Зелена річкова жаба змінює колір на коричневий, чекай дощу. П'явки швидко рухаються у воді перед бурею. Павук плете широке довге павутиння, триматиметься тепла погода. У мурашнику вирує життя, опадів найближчим часом не передбачається. Перше жовте листя на березі з'явилось на верхівці на ранню і дружню весну. Другої половини серпня цвіте ожина, очікується тепла осінь. Насіннєва парасолька моркви поникла, скоро занегодить. Опівдні на пасіці гостро пахне медом, передбачається хороша днина. Сире літо й тепла осінь віщують довгу зиму. Стиглий овес зазеленіє вдруге – сигнал про непогожу осінь. Верба, черемха, вільха перед дощем плачуть. Яскраве світіння світляків віщує сонячний день. Довго не відлітають шпаки, осінь видасться сухою та тривалою. Журавлі відлетіли в серпні до ранньої зими. Ну і врешті-решт, найголовніше свято року для всіх українців – це, звісно, 24 серпня, День Незалежності України.
А тепер постійна рубрика «Події світової та української історії в серпні місяці». Отже, 1 серпня 1291 року була заснована держава Швейцарська конфедерація. 1 серпня 1498 року Христофор Колумб вступив на землю континентальної Америки. 1 серпня 1913 року померла Леся Українка. 2 серпня був убитий король Франції Генріх III Валуа. Це той король, якого описував Олександр Дюма в своєму творі «Графиня де Монсоро». 3 серпня 1492 року з іспанського порту Палос відпливла перша експедиція Христофора Колумба на пошуки Індії, а в результаті відкрили Америку. 3 серпня 1775 року, на жаль, була ліквідована Запорізька Січ. 4 серпня 1687 року був обраний новий гетьман України Іван Мазепа. 5 серпня 1962 року скоїла самогубство відома акторка Мерилін Монро. 6 серпня 1657 року помер Богдан Хмельницький. 6 серпня 1945 року відбулось атомне бомбардування Хіросіми. 7 серпня 1932 року був прийнятий відомий закон про 5 колосків. Це був комуністичний терор проти населення. 7 серпня 2008 року недорозвинена Росія напала на Грузію. 10 серпня 1897 року був створений всесвітньо відомий аспірин. 12 серпня 30 року до нашої ери скоїла самогубство відома єгипетська цариця Клеопатра. 12 серпня 1981 року було представлено перший персональний комп'ютер компанії IBM. О, далі приємна подія. 12 серпня 2000 року затонув російський атомний підводний човен «Курськ». 13 серпня 1961 року розпочалось будівництво відомої на весь світ споруди Берлінської стіни, якою совок відділився від цивілізованого світу. 16 серпня 1977 року помер відомий музикант Елвіс Преслі. 18 серпня 1227 року помер відомий завойовник Чингісхан. 18 серпня 1991 року з метою збереження совка відбувся путч у Москві. Проте, слава Богу, він був невдалим. Я добре пам'ятаю ті події. 21 серпня 1968 року Совєтський Союз придушив повстання у Празі, яке потім назвали «Празька весна». 22 серпня 1939 року був підписаний пакт Молотова-Ріббентропа.
Головна українська подія. 24 серпня 1991 року в Києві був проголошений акт про незалежність України. 25 серпня 1609 року Галілео Галілей продемонстрував перший у світі телескоп, який давав всього лиш трикратне збільшення. 25 серпня 1996 року президент України Леонід Кучма підписав указ про грошову реформу, в результаті якої з'явились перші новітні українські гривні. Ось такий він цей серпень місяць, мій рідний місяць, багатий на події світової та української історії. Кому сподобалось, ставте лайк та підписуйтесь на мій канал. Поки йде війна з рашистами, не забудьте донатити та підтримувати українську армію. Всім пока, до наступного вересня місяця. А між ними дивіться інші мої відео.
А голову видно?